Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Садова. двадцять друге жовтня у народі було Якова Деревопильця, бо у цей час ішла активна заготівля дров. Цього дня часто йшов сніг, і люди говорили, після Якова осінь вже заплакала, бо після Якова тепла нема ніякого. Чого ж чекати двадцять другого жовтня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаймо тернополян.
Доброго дня! двадцять другого жовтня на Тернопільщині буде хмарна погода із проясненнями, вночі без опадів, а вдень місцями короткочасні дощі. Вночі і вранці туман, температура повітря вночі чотири-дев'ять градусів тепла, а вдень десять-п'ятнадцять тепла. Всім привіт!
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
Доброго дня, мене звати Надія. У Тернополі двадцять другого жовтня буде хмарна погода з проясненнями. Вночі без опадів, а вдень короткочасний дощ. Вночі і вранці буде туман. Температура повітря вночі шість-вісім градусів тепла, а вдень дванадцять-чотирнадцять тепла. Всім вітання!
двадцять другого жовтня тисяча сімсот дев'яносто сьомого року Гарнерен Анрі Монсо через чотирнадцять років після того, як у повітря піднялася перша у світі повітряна куля, здійснив перший в історії людства стрибок із парашута, стрибнувши із висоти понад один кілометр над паризьким парком Монсо. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна два, телефон чотириста двадцять два сто три. Ортоклініка. Повернення до активного життя.